Сергей Иванович, скажите, пожалуйста, э, уже не первый раз с вашего склада отгружаются определенные запчасти. Что в этот раз отгружается?
В этот раз отгружаются аккумуляторы ИСТА для наших военных и запасные части на автомобили э, КАМАЗ, МАЗ и в основном еще и КРАС. Потому, естественно, чем мы можем помочь нашим военным, тем помогаем. То есть собираем от них заявки по необходимости. Есть фонд, который обеспечивает эти, проплачивает эти, эти запасные частины. Цена по этим запасным частям, снова хочу наголосить на том, что эта цена идет по себестоимости завода-виробника. Привозится это очень в течение двух-трех дней, это привозится все на здесь сюда к нам в Винницу, дается военным. Вот видите, процесс идет выдачи товара по их заявкам.
Мгм. Спасибо. И если можно, я так вижу, у вас в руках документы, которые по этому вопросу, да? Мы можем их отснять?
Да, это, да, это накладная на отгрузку аккумуляторных батарей. На сегодняшний день отгружается двести аккумуляторных батарей. пятнадцать и тридцать пять, пятьдесят, сто сороковых, сорок девять, одиннадцать, шестьдесят, сто девяностых, восемнадцать и тридцать два, пятьдесят.
тридцать пять, пятьдесят, пятьдесят. Подполковник Матвєєв Валерій Ніколаєвич, заступник командира Об'єднаного центру з озброєння
Э, Повітряних сил.
Повітряних сил.
Е, Скажіть мені, будь ласка, от з того, що ви на сьогоднішній день отримали, це вже не перша поставка, наскільки я розумію, це вже яка за останні дні?
Це вже п'ята поставка.
За цей час що було поставлено вже?
Поставлено були акумуляторні батареї, автомобільна гума для автомобілів КАМАЗ, МАЗ і запчастини для військової техніки.
З того, що ви отримуєте сьогодні, що найнагальніша потреба доставити в частину?
Це акумуляторні батареї. Насамперед, це акумуляторні батареї і автомобільні шини.
Зрозуміло. За який час вони будуть доставлені на місце потреби?
Все оприходується це майно комерційне, то, що нам дають комерційні структури, воно буде оприходуватись на складах. Після цього, згідно нарядів командування повітряних сил, воно буде відправлено до військових частин повітряних сил.
Скільки часу на це уходить? На, на, на документообіг?
Приблизно сутки, до двох суток, приблизно так.
Угу.
Назвіться і як вас представити?
Ткач Михайло Юрійович, громадський діяч.
А чи можна сказати, що ви підприємець? Підприємець?
Підприємець, да. Підприємець, громадський діяч.
А, але в першу чергу громадянин України.
Громадянин, да. Громадянин України.
І ще я хочу поставити вам кілька запитань. Я знаю, що днями ви допомогли ще й тим, що закупили з грошей, які зібрали люди, чотири акумулятори для літаків.
Ми закупили для літаків Су двадцять п'ять, чотири акумулятори на Луганському заводі, який виробляє ці акумулятори. Хочу подякувати нашим побратимам українцям.
Говори два слова.
Хочу подякувати всім вінничанам, всім українцям, всім ще раз. Дякую вам велике за те, що ви відкликнулись на наше прохання допомогти нашій українській армії. Дякую вам.